Вітання, шановні слухачі! З вами Соломія Корольчук. І ви слухаєте про волонтерство. Поруч зі мною волонтерка 10-ї бібліотеки у Луцьку Зоя Лисюк. Поговоримо про те, що мотивує, що надихає та з якими викликами доводиться зіштовхуватись. Отож, пані Зоя, зараз ми знаходимось у бібліотеці. Розкажіть, чому саме тут ви збираєтесь і працюєте?
Організувала нас сюди в бібліотеку Крамар Оксана Васильівна. Вона сама холмщачка, і вона якби організувала холмщаків, людей з територіального центру. І ми всі на другий день початку війни прийшли сюди. І потім так якось ми згуртувалися, почали з плетіння сіток, вирізали устілочки, шили білизну, вітамінні наборчики, що ми тільки не робили. Ми не є волонтерами з посвідченнями, ми просто прості люди, але нам потрібна перемога. Це все.
Скажіть, яка кількість вас тут, волонтерів, зазвичай збирається і хто ці люди?
В більшості це пенсіонери. Хоча з нами є жіночка 50 років, не одна, а дві. Приходить з Едельвійки, в нас така є пані Тетяна, вона теж в неділю старається прийти нам допомогти, то й обрізки тканини привезти. Є в нас така волонтер на машині, вона сама втекла з Росії, Лебедєва Олена, дуже хороша жіночка, нам допомагає, підвозить. В принципі, ми працюємо в більшості з Волинським супротивом. Там теж Петро Мацюк такий хлопець, він дуже нам допомагає. Пані Руслана – це теж людина, яка вкладає душу в це. Валерій Знищенко – це керівник Волинського супротиву. Працюємо з самими військовими. От нас вже знають військові, дзвонять нам, треба щось, і ми це робимо. Подушечки шиють. Така є Валентина Отчинаш. Це вона серед ночі може встати і шити нам подушечки. Круги такі, я так скажу, як хлопці кажуть, піддупники. А є ще в нас така жіночка, пані Марія, вона оце мені тиждень тому принесла 60 пар шкарпеток. Вона торбу ледве принесла. Це людина просто сидить і в'яже. Є в нас такі жіночки, які приходять сітки в'язати, а потім ще в'яже кікімори. Це жіночки, які віддані. Ну, це навіть не можна оцінити. Ми всі працюємо за покликом душі. Нам ніхто не дає коштів. Ну, правда, Волинський супротив час від часу нам там допомагає матеріалами. Я працювала сама на модерні, то там теж є такі хлопці, що пішли служити, їхні мами приходять сюди, то теж нам якусь там допоможуть.
Угу.
То рідні наші, то одної син, то другої зять, <laughs> то дочка. І отак нам допомагають, і так в нас одне за одне, так в нас виходить.
Скажіть, чи колись могли уявити, що будете таким займатися, плести сітки, допомагати нашим захисникам, захисницям?
Ні, ні.
Але я просто одержима цим, чесно. Я не можу, часом вже думаю, я вже все на грані, завтра я не піду. Тому що є люди, які, знаєш, вони не розуміють цього, вони просто підставляють підножки, як кажуть. Різні, знаєш, такі небилиці складають. Не знаю, що часом це дуже травмує.
Угу.
Але посижу, подумаю, слухай, а там же ж на фронті. Ні, я піду. Я собі так і вдома це кажу, поки перемоги не буде, і мені Бог дає здоров'я, я буду ходити.
Давайте згадаємо 24 лютого 2022 року, коли ви почули про початок повномасштабного вторгнення, які були ваші дії, опишіть перші дні саме війни.
Я ще працювала в Модернекспо. І перші звуки війни ми почули, ми працювали в нічну зміну. Це було щось, ми як почули, хлопці кричать «війна», це, уявляєте, почалася війна, всі погрузчики гудуть, і всі кинулися в воєнкомат. Нікого не було. І додому дзвоню сину. Олег, війна почалась. Він каже, мама, ти що там? Де ти таке чуєш? Я кажу, говорю, війна. Так що це було дуже страшний день. Але ж через день ми вже були тут в бібліотеці, вже працювали.
Наскільки мені відомо, то тут, як ви вже казали, плетете сітки, укомплектовуєте енергетичні набори і ще багато чого. Яка саме ваша роль? Бо всі, з ким я говорила, вже кажуть, що ви тут головна, ви всіх організовуєте.
Ну, це не ми самі всі організовуємося. Це неправда. Ну, це, може, просто в мене більше часу, може, просто в мене характер трохи такий. Так що я не ставлю собі в це заслугу. Якби вони не хотіли робити, я б нічого б не зробила. Що б я зробила?
Угу.
Але отак якось в когось маленькі внуки, в когось правнуки маленькі, в когось здоров'я. А в мене, слава Богу, внучки <laughs> великі, маленьких ще немає. Я якби менше всіх зайнята в домашньому господарстві, того так от в мене виходить.
Угу. Чи є чіткий поділ, хто за що відповідає, чи всі долучаються по можливості?
Всі по можливості. Ми, знаєш, як ті мурашки. Та те, от є в нас така Альміра, вона так, і носка вона хоче зв'язати, і кікімору вона буде в'язати, і сітку вона буде в'язати. Це, ну, це навіть не розказати. Потім жіночки там сидять, оці, що роблять вітамінні наборчики, п'ють горіхи. Хлопцям теж, їм дуже подобаються ті вітамінні наборчики. А одна жіночка, яка шиє білизну, труси, так вона за тиждень шиє 50 штук. Ну, ми тканину її збираємо, але слухай, працююча, але в неї два сина на фронті. Є в нас жіночка така Рюміна Любов, син на фронті, на нулю. Вона приходить, плете сітки, часом дивлюсь на неї, в неї губа закушена, тому що син не відзивався вранці.
Але вона плете. Ми хочемо перемоги. Поки ми будемо працювати, ти що? Аби Бог дав здоров'я нам.
Скажіть, як організована передача допомоги військовим, як з вами зв'язуються, і чи є постійні бригади, чи це щоразу різні?
В принципі, щоразу різні. От Рюміна мама, їй треба, ми плетемо. То якась моя знайома, то я ж вже казала, з Модерна, ті, що хлопці приходять, ми даємо.
Угу.
Ну, більшості ми віддаємо Волинський супротив. Ми з ним.
А далі вони вже розподіляють по потребах.
Да, так.
Угу.
Є ще поодинокі волонтери десь там раз-два попросить. А є така Ірина Жовтанська волонтер, теж в неї чоловік ранений зараз, ногу йому відрізали, в неї 4 дітей. Ми теж їй допомагаємо, як вона передачі відправляє. Є такий волонтер Ігор, не знаю, чи він захоче, щоб я прізвище казала, але він теж щось нам трошечки допомагає. Є такий Андрій, хтось десь вони домовляться, що кому. І отак так працюємо.
Тобто фінансова підтримка з боку таких самих людей, простих цивільних людей, які намагаються допомогти.
Так. Да, так.
Може, у вас є якийсь особливий такий щемкий спогад, пов'язаний з військовими?
Є в нас такий капелан Олексій. Це він нам дзвонить, ми йому готовимо передачі, він забирає і він дзвонить мені. Пані Зоя, я приїду завтра до вас, ви наготовимо Олексійку, бо він же в нас, знаєш, як рідний. А він приїжджає і з тортом іде. Я дивлюсь на мене дочка родилася. <laughs> То це для нас так було, ну взагалі, це дуже так. Через 2 неділі, ще місяця не було тій дитинці. Він привіз нам, і прийшов дружина із тою дитинкою. А ще в нас такий був Іванко. Приїхав, каже, приїхав з нуля, але відпустили, бо жінка родити має. І ми вже всі чекаємо, це коли ж воно родиться. На кінець приходить, все, готовте сітки, бо я вже їду. Дівчинка родилася. То ми кажемо, слава Богу, що дівчата родяться.
На ваших сторінках у Фейсбуці я бачила часто цих багато подяк і нагород. Ви, власне, принесли їх сюди. Розкажіть, які емоції ви переживаєте, коли їх отримуєте?
Дивіться, ми працюємо не за подяку, але просто приємно, як приходить військовий і приносить нам цю подяку. Нам дуже приємно. А оце це владика Симеон, обмін був полоненими, і така пані Юлія Мацюк, вона попросила нас, щоб ми поробили вітамінні наборчики, щоб зразу їм їсти не можна, щоб вони щось якби погризли. Ми це зробили, там 150 наборчиків. І оце вони, і там ще одежу деяку передавали, ну, те, що нас просили. І це оцінив нашу роботу, між іншим, мені особисто таку дав. То я Дома. А тут багато подяк. Це сухопутні війська Збройних сил, спеціального призначення батальйон, 100-ї бригади, Червонописький голова спілки, ветеранів Афганістану, учасників АТО.
Угу. І тут благодійний фонд.
Да.
До речі, ваші світлини.
Так, це дуже така, да, цікава.
Дуже цікаво, да.
Це з рук в руки, дуже така. Ми собі копії поробили, всім пороздавали.
Скажіть, з якими найбільшими викликами або проблемами ви стикаєтесь як волонтерка? То що такою найголовнішою проблемою є? Чи, може, немає такого?
Є, знаєш, недовіра людей, недовіра до волонтерів. Знаєш, дехто питає, а скільки вам платять, а що ви за то маєте? Ніхто, знаєш, є такі люди, які не вірять, що ми ходимо це, то нічого не дає.
Угу.
А так, ну, ще ніхто нам не відказав, як я, наприклад, когось попросила, що в нас там вже закінчується основа чи матеріал. Всі якось стараються. Приходжу я звідси, з бібліотеки. Ой, а де ви були? Сітки плела. А чого без настрою? Бо в нас основа закінчується. То яка проблема? Він виймає 70 євро і дає мені. Є така, ну я навіть можу сказати, що вона моя подружка, вона в Італії сама. Дзвонить до мене: Зоя, вам що треба? Та кажу, треба матеріал. Завтра жіночка прийде, принесе 5 тисяч. Те, що там люди є, що не довіряють, ну це неприємно, але це з цим можна змиритися.
Тобто є моменти, коли хочеться опустити руки, здатися, але щось вас мотивує все-таки.
Так, перемога, перемога.
Ви вже говорили, що волонтерство займає більшу частину вашого життя, але розкажіть щось про особисте, скільки часу залишається, скільки ви виділяєте на це особисте своє життя, можливо, чим займаєтесь у вільний від волонтерства час.
Ну, ти знаєш, в мене дуже мало, по-перше, в мене ще Холмщина. По-друге, я ще ходжу в університет. Рідко, але час від часу ходжу на лекції. По-третє, не залишаю собі можливості сходити до театру. Також я часто відвідую храм. Я люблю ходити в храм і постояти службу. Отець Петро, настоятель церкви Іоанна Хрестителя, дуже підтримує нас, волонтерів, і сам допомагає.
Скажіть, можливо, якісь поради, які ви могли б дати тим, хто планує долучитись до вас, як до вас прийти, можливо, для когось це видається складно, що ви можете порадити?
Складнощів нема, приходьте, найдіть нас. В моєму районі всі знають, бо навіть деколи йду на маршрутку, і дехтось несе: Зоя, забери горіхи. А я й тої жінки не знаю, хто це така, але вона несе.
Угу.
Так що, я думаю, проблем немає. Тут, а в бібліотеці це взагалі завідуюча наша, це взагалі людина, вона дуже нам допомагає.
От ми, знаєш, замовили матеріал, привезли матеріал, а заплатити за доставку в нас ще нема грошей. Але якось вже ми збираємося, чи Надія Сергіївна приходить, я заплачу. Збираються там по 100 гривень і приносять нам. Оцей останній місяць вони принесли 600 гривень. І якраз нам матеріал 540 гривень і вийшли. Так що, отак, знаєш, якось так виходить, що одне за одним заходить.
Тобто фінансуванням допомагають люди?
Так, люди, це все люди. То, що ми самі, що люди, ну, всі ми отакі.
Скажіть, що для вас означає бути волонтеркою?
Я вже від цього не відступлюся.
Тобто це як покликання?
Так, поки мені Бог дає здоров'я, і я маю змогу, тому що це матеріально теж трохи, але так як мене син підтримує,
Що вас надихає ще, скажіть?
я хочу, щоб була Україна.
Тобто все-таки мрія і мотивація саме в цьому.
<laughs> Да. Я хочу, щоб Україна була.
А що для вас перемога?
Ой, навіть не знаю, як сказати. Ну, це, напевно, таке щось дуже велике, велике свято, радість. Ти що ти?
Ну, і, власне, йдеться про повернення до кордонів 91-го року чи про щось більше, глибше?
Ти знаєш, я над цим навіть не задумувалася.
Ну, ваша особиста перемога.
Ну, 91-й рік. А що це вони в нас мають забрати? Ти що в нас стільки хлопців загинули, що в нас забрали землі?
Угу.
Та ні в якому разі.
Тому в пам'ять про тих, кого вже з нами немає, ми маємо все-таки стояти до останнього.
Так, так. До останнього.
Дуже дякую вам за розмову. Може, ви ще щось хочете сказати для наших глядачів і слухачів?
Приходьте, допомагайте нам, приходьте плести сітки. Сітки це, ви знаєте, мені здається, що це якась саме основне зараз. Сітки, сітки, сітки. Ну давайте, поможіть нам, щоб ми їх швидше робили.
Тобто є постійна потреба у цьому?
Так. От сьогодні дзвонить військовий: пані Зоя, зробіть мені дві сіточки 4 на 4, бо нам треба якісь там пушки накрити. Ми навіть не питаємо, яка це частина, куди це воно. Я рахую, якщо військовий просить, значить, да.
Треба зробити. А скажіть, скільки часу йде на виготовлення принаймні однієї сітки? Ну, от як ви кажете, 4 на 4.
От дивися, вчора нас було 7 людей. Ми вчора сплели дві сітки 6 на 4 і 4 сітки 4 на 4. Це теж так, знаєш, часом якось так все швиденько йде.
Угу.
Часом щось, як щось тормозить. Ну, але в більшості отак ми, як я сказала, так і ми працюємо.
Нагадую, ви слухали про волонтерство. З вами була Соломія Корольчук та гостя нашої програми, волонтерка 10-ї бібліотеки у Луцьку Зоя Лисюк.